Ви знаєте, я завжди говорив, говорю, буду говорити. Є мусора, є поліцейські. Щойно відбулася дуже, думали, що страшна подія, трагічна, яка, слава Богу, закінчилася хорошим фіналом. Це стосується нашого колеги-волонтера і його батьків. Ну, розраховували на найгірший варіант, не буду всього говорити, але без поліції не обійшлось. Ми викликали поліцію, і ми хочемо виразити глибоку вдячність. От я від себе особисто, ви знаєте мою об'єктивність. Дніпровському відділу поліції, 530 відділ. Я не знаю, як там воно у них правильно вважається, 530 чи база, чи як вона у них там вважається. Коротше, це два поліцейських, які приїхали по виклику, по-людськи, по-нормальному, з повагою намагалися допомогти у вирішенні тої проблеми, яка, ми думали, що перевернеться трагедією, життям двох людей. Тому 530 Дніпровський відділ поліції, вам велика подяка, які, до речі, теж мене узнали і сказали: "Ви правильно все кажете. Є мусора, а є поліцейські". І, на жаль, одні страждають через інших. Так що цю країну треба зачищати. Отак у мене закінчилася неділя. Вже всі пороз'їжджалися. Я зараз також чекаю машину. І дуже замерз, як собака замерз. Чесно, дивіться, в одній тужурці. Завтра буде день, дасть Бог день, дасть Бог пищу. І в нас питання дуже багато. Це і по Соколу, це і по 53-й бригаді, це по фліскам, знову ж таки, по гуманітарці. В общем, дай Бог до завтра дожити і відкривати для себе нові проблеми, вирішувати їх, вирішувати і ще раз вирішувати. Миру всім, злагоди і терпіння.